Цифрові пам'ятники загиблим героям взялися виготовляти волонтери. Із фото і відео, які надають їм рідні та побратими загиблих героїв, монтують мініфільми та розміщують їх на базі українського стартапу. Це сервіс для збереження спогадів про родину. Такі цифрові пам'ятники, переконані волонтери, потрібні, щоб зберегти історію для майбутніх поколінь. Їх вже бачила наша колега Алла Пас.
Вона наводить телефон на Q R-код у кутку меморіальної дошки. На екрані з'являється мініфільм про загиблого.
Ковальчук Юрій Володимирович, командир протитанкового відділення роти вогневої підтримки десантно-штурмового батальйону легендарної вісімдесятої бригади.
Калушанин Юрій Ковальчук пішов на фронт в перші дні Великої війни. Сестра Мар'яна пригадує, як по натурі небагатослівний, у дзвінках з передової він заспокоював, що все гаразд. Навіть про нагородження орденом за мужність промовчав.
Він по натурі воїн.
Командир протитанкового відділення вісімдесятої десантно-штурмової бригади Юрій Ковальчук загинув у боях за Харківщину. Коли друзі запропонували дівчині встановити у школі бійця меморіальну табличку з мініфільмом про брата, вона не вагалася.
Я більш ніж впевнена, що мій брат мені би дав такий шпіцак, якби знав, що я е, його, про нього розказую. І я розуміла, що поки живі побратими, поки жива історія, поки я можу максимально про нього дізнатися, е, це потрібно робити. Не відкладати на потім, а робити вже.
Мар'яна стала першою родичкою загиблого бійця, яка наважилася на цифровий пам'ятник. Саме так назвали волонтери свою ініціативу. Відеоісторія кожного загиблого триває до п'яти хвилин. Кожне слово, кажуть волонтери, узгоджують з рідними. Адже одні хочуть зробити акцент на бойовій звитязі воїна.
Вперше в історії командиром батальйону Збройних сил України став молодший лейтенант, адже його командира, окрім Олега Куцина, для легендарного батальйону бути не могло.
Інші, навпаки, показати загиблого як людину.
Чоловік старався їй телефонувати двічі на день. Щоразу запевняв, що в нього все добре. Повторював: «Я тебе кохаю». Так багато про любов від нього чула лише тоді, додає Тетяна.
Над створенням історії працює два десятки людей і не лише в Україні. Збирають фото та відео, пишуть сценарії, озвучують та монтують. Це нелегко, зізнаються волонтери, бо кожну історію пропускають крізь себе.
Плакати ні, але комок був у горлі. Це занадто, ну, проїдає, скажімо так, заходить в душу.
Алла Пас, Світлана Березівська, Роман Сищенко, Роман Дучик, Т С Н один плюс один.